Ми майже завжди задумуємося, яким чином ми виглядаємо, яким чином ми звучимо, і, відповідно, що про нас подумають. І що все будь-яке спілкування пов'язане і зав'язане на тому, що ми чекаємо певної реакції аудиторії і ми намагаємося її сформувати. Тема сьогоднішньої нашої розмови – це імідж. Імідж між обличчям і маскою. Що на сьогодні є імідж? Це ознака професійності чи це форма маніпуляції? Яка межа між одним і іншим, де полягає цей компроміс? Чи може сучасне суспільство існувати без цієї категорії і чи могло існувати воно раніше, не на сучасному етапі? І, відповідно, як зробити так, щоб те, що ми використовуємо, щоб зробити себе і світ кращим, не ставало для нас тою хибою, яка не дозволяє побачити за нами, нашою діяльністю, те найкраще, що в нас закладено від природи. Відповідно, у чому полягає основна дискусія? Що ми маємо показати соціуму, щоб бути для нього цікавими? Як ви вже знаєте, із попередніх курсів і всього, що ви попередньо вивчали або читали, у нас комунікація є соціальною і є приватною. Категорія іміджу важлива лише для соціальної комунікації чи для приватної так само. Щодо цього немає досі усталеної думки. Чимало дослідників і практиків вважають, що імідж – це суто елемент соціальної комунікації, і ми залучаємо цю категорію, ми намагаємося створювати себе на рівні іміджу лише коли стаємо суб'єктами соціальної комунікації, лише коли виявляємося у своїй професійній діяльності і, відповідно, маємо широку аудиторію задля того. Інші, і, в принципі, я думаю, що у цьому є сенс, вважають, що категорія іміджу, вона є наскрізною у сучасному світі. Що ми вдаємося до створення іміджу, ми хочемо показати себе не тільки кращими, але і показати себе у відповідній ролі, у відповідній моделі поведінки, навіть створюючи своє коло спілкування суто приватне, навіть спілкуючись між собою на рівні навчання, на рівні роботи, але у колі колег, які часто нас люблять, знають, і навіть якщо сьогодні ми погано виглядали чи сказали щось не те, ми завтра можемо вибачитися, ми завтра можемо красивіше нафарбуватися і нас побачать іншими. І ми зможемо виправити певне враження. У соціальній комунікації дуже часто одна зустріч, одна прес-конференція вирішує справу, вирішує ситуацію стосовно, наприклад, нашої професійної діяльності або діяльності тої компанії, тої організації, яку ми представляємо, і ми вже не можемо виправити це враження.
Хоча, звичайно, банальною і усталеною є фраза і думка про те, що у нас є лише один шанс створити перше враження. І, відповідно, у цьому плані категорія іміджу є виключно важливою на всіх етапах і на всіх стадіях. Із категорією іміджу ми стикаємося у двох різних ситуаціях, навіть незалежно від того, в якій професії ми будемо працювати, в журналістиці або ні, у публічній чи не дуже публічній. У нас є імідж індивідуальний і у нас є імідж колективний. Ми формуємо імідж власний і ми формуємо імідж, хочемо того чи ні, тих організацій, тих спортивних секцій, тих там танцювальних колективів, будь-якої організації, будь-якого колективу, до якого ми належимо. Ми, навіть про це не задумуючись, формуємо собою, чи долучаємося, точніше, до формування іміджу безлічі різних колективів. Ми всі долучаємось до того, що думають у світі, наприклад, про Україну чи про Київ. Тому що ви приїжджаєте до іншої країни і вас запитують, звідки ви приїхали, ті, з ким ви спілкуєтеся. До чого я це веду? До того, що як би ми не хотіли забути про категорію іміджу, не думати про неї і говорити, що ми природні, ми такі, як ми є, і, власне, нам все одно, що про нас подумають, у будь-якому разі ви будете формувати імідж, якщо навіть не свій власний, то імідж певного колективу чи певної організації. Імідж – категорія хистка і розмита, хоча і дуже важлива на сьогодні, і вона така хистка і розмита, тому що вона формується значною мірою стихійно. Тому що, з одного боку, ми самі продумуємо і створюємо себе такими, якими ми хочемо бути і виглядати. Будь-яка компанія, будь-яка партія, будь-який колектив, знову ж таки, намагається виглядати певним чином, але це ще не є імідж. Імідж – це не те, що ми про себе сказали. Імідж – це те, що про нас почули. Імідж – це те уявлення про нас, яке виникає не у нашій свідомості, а у свідомості нашої аудиторії. І, відповідно, сьогодні і пропоную поговорити про те, яким чином, завдяки чому виникає уявлення про нас, нашу діяльність і про діяльність безлічі тих суб'єктів суспільного життя, до яких ми належимо, у свідомості нашої аудиторії, у свідомості тих, хто нас знає. На сьогодні ми, власне, прийшли до стадії, коли соціум втомився почасти від іміджів. Коли ми, спостерігаючи за чимось і за кимось, з одного боку хочемо бачити привабливу реальність, але з іншого боку хочемо бачити природність і роздивитися, що стоїть за тою маскою, якщо імідж став маскою. Тож, відповідно, пропоную поговорити про те, імідж – це добре чи погано, це професійність чи це маніпулятивність, чи може сучасний соціум без цього існувати, і яким чином і де полягає межа, полягає компроміс того, щоб ми робили себе і світ кращими, але не приховували реальність, щоб ми її за допомогою іміджу могли покращити, але не приховати. Тому пропоную перейти до запитань.
З чого мені, як початківцю, людині, яка іще, скажімо, не є акулою в цьому інформаційному полі, почати створювати свій власний імідж?
Починаючий журналіст має визначитися із тим, ким він хоче бути в журналістиці, яка журналістика його цікавить, ким він хоче бути – викривачем чи шукачем сенсацій. І, відповідно, від того буде залежати ваш імідж. Звичайно, якщо ви хочете створити для себе імідж журналіста, який здатний забезпечити тираж чи забезпечити рейтинг завдяки якійсь сенсації, і йти працювати до жовтої преси, це буде відповідний імідж людини, яка нічого не боїться, яка не має дуже значних моральних меж у собі і довкола себе, і яка вміє шукати. Це цікаво, вміє побачити все під кутом зору скандальності, але чи це потрібно? Думаю, що не хочеться говорити про те, що хтось із вас буде починати із такого іміджу. Ви маєте знайти в собі ті якості, які привели вас у журналістику, чому ви сюди прийшли, які у вас є здібності і таланти, на яких буде будуватися і ваша діяльність, і, відповідно, ваш імідж, щоб це було абсолютно природнім. Це буде комунікабельність, це буде живий інтерес до всього, що відбувається. Це буде вміння писати і говорити, це буде вміння почути співбесідника, а не тільки поставити йому питання. І, відповідно, якщо ви будете починати із цього, то це буде вже дуже і дуже добре. Хоча, звичайно, для журналіста буде важливим завжди індивідуальність. Ми всі пам'ятаємо і знаємо тих журналістів, які у чомусь унікальні. Хтось дуже відвертий, хтось дуже стриманий, хтось трошки навіть дивакуватий, хтось вміє знайти дуже незручне питання, але на яке його співбесідник зможе дуже яскраво розкритися. Хтось навпаки вміє сховатися за камеру, бути майже непомітним, майже нечутним, але створювати інформаційне середовище, в якому буде видно всіх і все, але не буде видно саме його. Власне, ви шукаєте між цими якостями те, що притаманне вам. Бажання бути в камері на першому плані і прямо говорити, сміливо говорити те, що ви думаєте, те, що ви побачили, те, що ви проаналізували, чи, добираючи цікаві факти, знаходячи цікавих людей, дозволяти цьому світу висловитись і створити уже цю картинку, правильно розставивши всі акценти, ту картинку, яка буде подавати вашу думку, але буде подавати її опосередковано. Тому для журналіста шлях формування іміджу – це розуміння і пізнання себе, виявлення саме тих якостей, які можуть зробити вас унікальним журналістом, і далі пошук того ЗМІ, тої сфери діяльності, в якій все це буде затребувано.
Проблема сьогодення дуже велика в тому, що, на жаль, молоді журналісти, які приходять там, до редакцій працювати, довгий період часу вони залишаються сірою масою, тому що якось себе зарекомендувати активно дуже тяжко. Як в таких умовах краще журналістам себе проявляти, тобто бути більш нахабнішим? Тут будуть виникати проблеми з пошуком роботи, грубо кажучи, так?
Або ж все-таки деякий час побути сірою масою, а вже потім вже замислюватись над більш-менш індивідуальною кар'єрою, ну, як більше журналісти зараз роблять.
На жаль, дуже часто студенти, журналісти приходять, особливо молодших курсів, можливо, у вашій ситуації це трошки по-іншому, вони приходять у певне ЗМІ, чекають, що їм дадуть дуже цікаве завдання, наприклад, взяти інтерв'ю у певної особи, домовляться з цією особою, і вони вже прийдуть і розроблять там свій сценарій інтерв'ю, свій план інтерв'ю, зможуть його взяти, тобто, по суті, виконати вже підготовлену роботу. А від них чекають те, що вони самі запропонують, самі знайдуть особу, самі її видзвонять, самі її вмовлять дати це інтерв'ю, і потім уже зможуть його взяти. І, на жаль, таких студентів менше, ніж хотілося. Тобто сучасна журналістика якраз страждає на відсутність ініціативних молодих журналістів, а не навпаки. І це якраз думка не моя, а думка практиків, думка редакторів, які максимально цього чекають. Ви використали слово «нахабність». Воно вже так негативно конотовано, тому я б скоріше називала це наполегливістю. Так, для журналіста дуже і дуже важливо домогтися своєї мети. Зробити так, щоб задумане було виконане, щоб ця людина на восьмий раз взяла трубку і все-таки домовилась, погодилася дати інтерв'ю просто тому, щоб їй в дев'яте не подзвонили. І з цього може вийти чудове інтерв'ю, я із цим стикалася, якраз це приклад із життя, і це був одна із кращих творчих робіт студентів, які я бачила, зроблена для гарного журналу харківського. Молодий журналіст має вміти трошечки побути частинкою середовища, ще не зовсім публічною, не зовсім помітною, для того, щоб навчитися, щоб освоїтися. Недовго, але має. І повинен не боятися цього, і не чекати одразу, що він побачить себе в телевізорі, як говорять наші абітурієнти.
Що краще, на протязі багатьох років триматися того іміджу, який ми сформували, завдяки якому ми стали популярними, чи є корисним, наприклад, раз на 6 років змінювати свій, там, не знаю, стиль, свій імідж, свою подачу інформації і взагалі русло роботи?
Якщо у сфері бізнесу, частково у сфері політики дуже важливим є саме сталість, яка може і має забезпечити надійність, щоб ми розуміли, куди ми вкладаємо кошти чи за кого ми голосуємо, і розуміли, що ми від нього чекаємо, то у професіях творчих, до яких належить і журналістика, сталість не є обов'язковою ознакою, не є обов'язковою перевагою. Журналіст може міняти своє амплуа дуже сильно. Він може вести серйозну програму, а потім вести розважальне шоу. Він може у межах одної сфери, наприклад, спортивної чи культурної, висвітлювати якісь дуже серйозні події і вести якісь гумористичні бесіди у студії. Але це не буде означати, що він повністю міняється внутрішньо. Журналіст має залишатися сталим на тому рівні, який я би скоріше назвала не іміджем, а репутацією. У журналіста є репутація, яку не можна втрачати. І це має бути стала система поглядів, це має бути стала система переконань, певних цінностей, певних моральних поглядів і установок, які є в людини, які є в журналіста, для того, щоб йому продовжували довіряти.
Є імідж позитивний, так? Я красива, успішна. Разом з тим є негативний імідж, так? Який будується на чому? Скандальності, сенсаційності, провокаціях, можливо, пафосі і брутальності. А як, скажімо, швидше зробити ім'я?
Якщо ви дійсно хочете зробити собі ім'я якнайшвидше, то це може бути все те, що ви назвали, і провокації, і сенсації, і скандальність. Але чи це потрібно? Мета наша не швидше створити собі ім'я, а створити його собі надовго. Заслужити довіру, а не просто привернути увагу. Тому, відповідно, коли ми задумуємося над тим, якими ми будемо від початку, то ми думаємо передусім, що для нас важливо – довготривала перспектива чи конкретний момент. Єдине, що, якщо вже ви вдаєтеся до шокування, якщо ви не боїтеся викликати негативну, але головне, що сильну реакцію аудиторії, головне пам'ятати, що це не повинно бути шкідливим для оточуючого світу, бо інакше ви дійсно вже не журналіст. Сенсація із усіх слів, які ви використали, єдине нейтральне – це сенсація. Вона може бути справжньою. І якраз найвища професійна якість журналіста – знайти сенсацію, але таку, яка буде справжньою, а не надуманою, яка буде дійсно корисною. І викрити те, що насправді варто викривати, а не просто знайти хибу чи придумати хибу у комусь чи у чомусь, якої немає насправді. І, відповідно, для молодого журналіста, як ні для кого, для жодного іншого, є важливим те, наскільки він про себе зможе заявити перспективно, як людина перспективна у своїй професії.
А якщо людина обрала для себе, от так сталося, хибний шлях, і аудиторія її не почула, не зрозуміла, не повірила, які в першу чергу їй потрібно прийняти дії задля того, щоб якось відвернути реакцію? Який має пройти період часу, щоб, можливо, вона змогла собі повернути втрачене і щоб на неї подивились інакше?
Це одне із основних правил public relations. Першим самим визнавати свою помилку і певну проблему. Краще ви самі перші скажете про те, що на вашому підприємстві була пожежа, і поясните, де саме і чому саме, ніж ви дочекаєтеся купи придуманих історій щодо того. Відвертість, оце вміння визнати свою неправоту, з точки зору психології, з точки зору усіх прикладних соціокомунікаційних технологій завжди працює дуже в плюс. Тобто ви маєте повернути чи відновити, чи доформувати свій рівень репутації, з огляду на яку вам будуть довіряти і будуть прощати якісь дрібні речі. Хоча, звичайно, час так працює завжди на те, щоб забули щось негативне. Але цей час може бути суб'єктивно-психологічним, його можна прискорити. Це залежить від того, в який проміжок часу ви зможете сказати і зробити достатньо слів і дій, які повернуть до вас довіру і повернуть до вас прихильність.
Ось це суміщення іміджу у соціальній комунікації і іміджу у приватній комунікації. А наскільки сильно ми повинні, ну, не те, що змішувати ці речі, а дійсно от суміщувати їх для того, щоб ми були як можна більш природніми і щоб дійсно не ставалося таких казусів, що нас і наш імідж вважають за маску.
Публічна людина повинна мати імідж, соціальний імідж професійний. Той, який пов'язаний з конкретними професійними якостями, потрібними саме для її професії. Тобто зрозуміло, що якщо успішна журналістка, яка веде складну розмову, наприклад, у межах політичного ток-шоу, буде там триматися так само, як тримається зі своїми дітьми вдома, вона не зможе там працювати. Тобто, значною мірою частину нашого професійного іміджу формують наші професійні якості, які вдома ми не повинні виявляти. Власне, в цьому і полягає оця межа. Так, імідж не повинен ставати маскою, і задля того ми не повинні випрацьовувати, акцентувати в собі якісь якості, яких у нас немає. Але будь-яка професія, професія журналіста, зокрема, придатна і схильна до того, щоб у ній ми виявляли частинку своїх якостей, які в усіх інших сферах життя нам краще навіть не те, щоб приховувати, але принаймні не виявляти, не розвивати. Це не є різні маски, якщо, власне, ви хочете про це спитати, і це жодною мірою не повинні бути різні маски. Отут я прикидаюсь одним, там я прикидаюсь іншим, ще в якійсь сфері я прикидаюся третім. Це просто має бути демонстрація різних ваших якостей. Імідж в ідеальному розумінні цієї категорії, як на мене, то це якраз не вміння надягти різні маски у різних ситуаціях, а це вміння знайти в собі і підкреслити в різних ситуаціях і в різних аудиторіях, і в різних колах спілкування ті якості, які є у вас від природи, просто які не завжди і не скрізь мають бути виявлені. У кожній сфері ви просто будете шукати ту мову, шукати той матеріал, на якому і ту манеру спілкування, яка і стане оцим місточком, цією спільною мовою між вами і аудиторією. Тому просто приходячи В різні професії, приходячи в різні аудиторії і виявляючи себе в різних сферах, ви будете шукати в собі, так само, як і в спілкуванні з різними колегами, те, що буде цікаве, важливе, потрібне і корисне саме цій аудиторії, саме цій людині. Неякісно сформовані маски, які ми бачимо, які хтось викриває, і ми теж це бачимо, викликають у нас часто відразу до самої категорії іміджу. Ми боїмося, що якщо ми приховаємо щось негативне, чи якщо ми спробуємо виглядати трошечки краще, ніж ми є насправді, то ми створимо собі маску і сховаємо за нею природність. Але із усього, що питаєте ви, видно одне, що ви намагаєтеся, і це дуже гарно, знайти отой компроміс, який і потрібно шукати у професії публічній, якою є журналістика. Компроміс між природністю і професійністю. Для журналіста ідеальний імідж – це імідж, який побудований на його природних якостях, але доповнений якостями професійними. У кожному іміджі має бути унікальність. Саме тому готових параметрів, готових правил не повинно бути. Якщо ми будемо йти за схемами, то ми будемо залишатися у межах цих схем. Ми зможемо працювати, ми зможемо жити в соціумі, але ми не будемо собою, ми не будемо унікальними. Приємно почути, що ви хочете бути не просто сенсаційними, не просто помітними і успішними. Можна сказати, що у нашої журналістики гарне майбутнє, тому що ви намагаєтеся знайти в собі те, чим ви будете корисні соціуму, а не тільки те, чим змусити цей соціум бути корисними для вас.